До вас від громади, і від Майдану, і від тих небесних тіл, які вже з нами немає. Я до вас звертаюся. Той, хто підтримував цей режим, хто був в партії регіонів, я вас умоляю, не рвіться до влади, не робіть крові в районі, тому що буде дуже небезпечно. Я вас прошу, як громадянин Звенигородського району, будьте вже, хоч зараз вже дітей. Людей ще не впізнають, погоріли, а ви знову рветеся до влади. Ну не пройде, ви зрозумійте, ну вас не сприймуть. Як ви будете працювати, як вас не сприймуть? Знов наглі. Не зривайте, не робіть дурниці. Я вас прошу, слава Україні!
Я вам скажу одно, районний депутат, если вы нас неправильно поймете, есть закон уже такий, що будемо вас просто отзывать. Отзывать вас, вас не буде. Народ сказав, що це так, що це, допустим, наш буде, кому виберемо. Ви повинні нас поддержать і проголосувати. А хто не поддержит, то значить все, до свидания, будемо прощатися з вами.